Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами на Житомирщині в селищі Левків і дивимося маєток графа Нірода. Дуже таке специфічне прізвище Нірод. Цікавий комплекс, який частково дуже гарно збережений. Ну, мається на увазі, що принаймні стіни стоять, бо тут знаходиться клуб. Ось, і бачите, тут навіть тут поштукатурено. І два крила цього палацу, от, один знаходиться в такому от уже жалюгідному стані, і другий от в більш такому кращому стані. Бачимо, що цей от центральний е, корпус палацу, тут колись, мабуть, були теж готичні такі вікна, бо ми там далі подивимося, це він був в стилі неоготика, чи принаймні перероблений під стиль неоготика, бо там далі є такі стрільчасті вікна. От, і цікаво, що тут вони, бачите, вже перероблені під такий більш сучасний вид. От, взагалі дуже цікаво, коли будинки починають жити своїм життям, от яка в них історія. От тут кажуть, ми тут місцеву жительку зустріли, то кажуть, що в цьому е, крилі е, було е, якісь гуртки для дітей. От там якісь діти на станках щось пиляли, але потім його закинули туди. Як цю частину, бачите, підтримують у доволі такому хорошому стані. А оця от галерея між двома частинами цього палацу, я не знаю, чи вона була знесена, але отут тут видно по е, цій кладці, да, що тут, мабуть, був цей прохід. Ось тут були двері, і вони входили от в ці двері. Можливо, вона, це була якась така не, не дуже монументальна конструкція, можливо, якийсь, типу, як зимовий сад. От, тобто така легка конструкція, але це треба дивитися старі зображення і старі карти, що тут намальовано. Значить, що у нас е, з цього боку? Бачимо дуже таку потужну е, високу кладку з великого каміння. От, яка ось тут такі камені вкладені, яка вже вища у нас цегляна, але важко розібрати, де якого сторіччя вона. Тут такі, бачите, викладено з цегли. Ось такі напівкруглі вікна.
От і тут частково бачимо викладене каміння, частково воно викладено цеглою. Ось якраз ця частина, вона така починає бути неоготичною з цими от стрільчастими вікнами, з е, таким як мерлонами, от, як у замка. Бачимо, ось тут воно вже тріскається. Це було б дуже добре його укріпити, бо довго воно, звісно, не протягне, під відкритим небом знаходиться. Але е, що добре, що це вже цегла пізня, ну, мається на увазі, це, якщо це неоготика, то це десь в районі кінця дев'ятнадцятого сторіччя. От, і е, тоді вже навчилися робити дуже хорошу цеглу, от, тому, в принципі, вона навіть без даху, по ідеї, ще трохи простоїть. Отут бачимо, вже такі біфорії були, мабуть, великі вікна, і тут взагалі такий от, якби ризаліт виходить за межі стіни. Бачимо, що каміння переважно ось тут на кутках використовували. От, і отут от збережений дах, там видно е, ці дерев'яні сволока ще збереглися. От, що цікаво, що можна зайти всередину. Давайте зараз спробуємо туди залізти. Подивіться, що там залишилось всередині. Багато сміття, звісно. От, і ось такий тут вхід. Так, всередині тут багато сміття, вже дерева поросли. Бачимо таке дуже тонкий а, якийсь коридор. От, складається враження, що до оцього внутрішнього об'єму добудували ще стіни вже готичного стилю, от, для того, щоб збільшити його об'єм. Давайте подивимося, що тут ще у нас є. Значить, видно, тут була пожежа. От, позгорали ці сволоки. І он тут видно ще залишки дранки. Такий спосіб штукатурки стель. Тобто спочатку викладається така сіточка, потім наноситься штукатурення. От, дуже багато пластику. На жаль, ніхто цим не займається. Ось тут такий великий простір. Е, мабуть, тут було два поверхи, зараз от другий поверх уже обвалився.
Ну і підлога тут була понижче. Зараз вона, я думаю, просто закинута сміттям. І у нас ще тут є така велика теж кімната, яка вже повністю заросла. Там далі в зелені я бачу вхід в підземелля є. От не знаю, чи ми туди доберемося. От тут помітні такі труби вентиляційні закопчені, мабуть, були якісь груби, от які, якими топили це приміщення. Ось тут теж є такі труби, от видно, там закопчені. І ось такий вхід в підземелля. Тут зараз темно, не видно нічого, але таке напівкругла стеля. І такі, бачите, вікна, які виходять назовні на рівні землі, для того, щоб освітлювати підземелля, де зберігалися, очевидно, якісь наїдки для графа. От, взагалі, дуже класний маєток. Прикольно, що він ще піддається, так би мовити, реставрації. Тобто його можна ще реставрувати, він не такий старий. От, і було б дуже добре, якби місцеві активісти і місцева влада подбали, щоб принаймні перекрити його до того моменту, поки не з'являться гроші для реставрації. Тут, тут, наприклад, зсередини, бачите, тут іде товстіша стіна, взагалі товщина стін тут якась неймовірна. Вон, подивіться, яка товщина, або ось тут, наприклад, на дверях видно. Бачите, яка товщина стіни. І видно, що з цього боку ось іде товста стіна, а потім іде продовження тонкої стіни. Тобто тут або він був ще одноповерховий, і потім до нього другий поверх добудовували. І він був, мабуть, менший, от він десь до цього рівня доходив, а ця частина добудована. І, можливо, частково він з каменю був складений. Ось такі загадки цікаві нам залишає цей маєток. Тут, до речі, дуже цікаво по е, цій стіні. От, спробувати розгадати, що взагалі відбувалося з цим будинком, тобто чому частина кладки е, камінна, чому от, частина з цегли, от, частина от з старої цегли, частина з нової цегли. Тут, видно, є фундамент, наприклад, от в цій прибудові. Тут фундамента такого не видно. От, і ще доволі цікаво, от як тут а, ці, бачите таку лінію. От, і ця лінія, це колись був дах. От що означає ця лінія, чому вона от саме тут проходила і що тут було зверху. От, теж не зрозуміло, треба якісь дивитися, можливо, старовинні фотографії. От, можливо, вони дійшли е, до нашого часу і можна буде оцінити, як він виглядав раніше, але взагалі для нас, як ціновувачів архітектури, такі ребуси архітектурні дуже цікаві. От. Набагато цікавіші, ніж просто якийсь будиночок, який ідеально зберігся. Ось позаду цього маєтка є така ще е, якась від котельні труба, і на ній живуть лелеки. Вон там три маленьких лелеченят. От сама котельня, вона вже, як нам місцеві сказали, пізнішого часу. От, але <laughs> дуже прикольні лелечки там знаходяться. Ну, а щодо цієї другої частини, то теж було б непогано цю шубу зняти, от, відкрити оригінальний його вид. Мені здається, він доволі ефектний. От, на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. От, гарного вам дня і до побачення.